Механізована штукатурка поверхонь стін являє собою процес вирівнювання поверхні із застосуванням спеціальних засобів механізації. Сучасні машини дозволяють максимально спростити цей складний і трудомісткий процес приготування і нанесення розчину. Штукатурка машинним способом передбачає застосування агрегату, за допомогою якого скорочується час і трудові витрати, а також в рази підвищується якість обробки шару штукатурки. Механізоване штукатурення поверхонь вимагає дотримання правил охорони праці, виконувати роботи у спеціальному одязі, використовувати індивідуальні засоби захисту. Робітник, який обслуговує агрегат, забезпечується засобами захисту органів слуху та дихання, захисними рукавицями. Робітник, який наносить суміш, захисними окулярами та рукавицями. Забороняється запуск двигуна агрегату без закриття решіткою завантажувального бункера. Здійснювати перевірку агрегату перед початком роботи на холостому ходу. Всі шланги оглянути на предмет вигинів і заломів. Під час роботи шланг спрямувати лише у бік поверхні. Забороняється перегинання шлангу, оскільки це може призвести до збільшення тиску у ньому і розриву. Спрямовувати форсунку під час роботи на відстані тридцять сантиметрів від оброблюваної поверхні, так як розчин розпиляється під сильним тиском і, відскочивши від стіни, розлітається в різні боки. Для якісного нанесення розчину температура повітря повинна становити не менше плюс п'ять градусів. Забороняється прочищати канали, додавати складові розчину і проводити ремонтні роботи при включеному механізмі. Робота негайно припиняється у разі виявлення несправностей під час виконання робіт. Штукатурка стін механізованим способом потребує підготовки поверхні. Поверхню очищають від пилу і бруду, з неї видаляють всі зайві елементи – цвяхи, металеві гаки, короби тощо. Для поліпшення адгезії та захисту стіни від розвитку грибка наносять шар ґрунтівки, яку підбирають у відповідності з типом поверхні. Її шар знизить кількість використовуваного розчину за рахунок зменшення поглинання поверхнею вологи.
За допомогою рівня чи правила визначають нерівності стіни та здійснюють улаштування маяків для штукатурки стін. Вони визначають товщину шару штукатурки. Пропонується для показу процес виконання штукатурних робіт на прикладі штукатурного агрегату Калета чотири. Агрегат Калета чотири використовують для нанесення штукатурки та самовирівнюючого шару на поверхні. Агрегат мобільний, зручний для транспортування до місця виконання роботи. Калета чотири складається з таких вузлів: рами, системи водостічного живлення, мережі стисненого повітря, завантажувального бункера зі змішувачем і черв'ячним насосом, моторедуктора, коробки електроуправління. Уся технологія нанесення досить проста, якщо чітко дотримуватися таких рекомендацій. Підготовка суміші повинна здійснюватися безпосередньо поряд з місцем проведення робіт. Для цього суху суміш висипаємо до завантажувального бункера агрегату, яка далі доставляється до змішувача. Одночасно подається вода із системи водопостачання, підключеної до водопроводу. За рахунок програмування пропорцій складових розчину, консистенція штукатурки завжди виходить однорідною та сметаноподібною. Готова штукатурна суміш за допомогою розчинопроводів під тиском подається до розчиномету, з якого струмінь розчину регулюється за допомогою стисненого повітря. Стиснене повітря можна включати і виключати за допомогою повітряного клапану в розчинометі. При нанесенні суміші на поверхню потрібно повністю витягнути руки, утримуючи форсунку під кутом дев'яносто градусів відносно стіни. Відстань від форсунки до стіни в середньому становить двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Штукатурка наноситься рівномірними рухами. Збільшенням тиску регулюють товщину шару. У першу чергу заповнюють розчином кути, від них послідовно просуваються далі уздовж стіни. Шари штукатурки наносять послідовно в горизонтальному напрямку, наполовину покриваючи смугою попередній шар. Регулюють товщину нанесеного шару за рахунок збільшення тиску та пересування форсунки.
Після нанесення на поверхню розчину виконують ручне розрівнювання суміші за допомогою алюмінієвого правила. Після підсихання суміші через сорок-шістдесят хвилин проводять додаткове підрізання верхнього шару покриття правилом, у процесі якого видаляють дрібні горбки і нерівності. Розгладжують поверхню широким шпателем після того, як розчин достатньо схопився, але не повністю затвердів. Подальше опорядження поверхонь, загладжування чи затирання виконують після повного тужавіння штукатурки. Після закінчення роботи з усієї системи випускають розчин, що залишився, та добре промивають розчинові шланги агрегату. Від'єднують зливний шланг від гвинтового черв'ячного насоса, поміщають в нього чистячу кульку та знову приєднують шланг до насоса. Затирання опоряджених поверхонь можна виконувати як вручну, так і за допомогою засобів механізації, затирочних машин. Приблизно через два дні можна проводити фінішне опорядження. Шпаклювання поверхні з наступним затиранням її до ідеально рівного стану. При необхідності виконується шліфування стіни шліфувальною машиною, що підвищує її естетичні та експлуатаційні характеристики.